Знаю, багато хто з вас дуже довго очікував на це відео, і от нарешті сьогодні я покажу вам повністю весь процес проявки чорно-білої плівки в домашніх умовах. Дякую вам за те, що ви слідкуєте за новинами на цьому каналі. Дякую вам за ваші підписки, лайки, коментарі. Це все спонукає мене розвивати канал, записувати нові відео для вас. Коментуйте, не стидайтеся, це допомагає мені в роботі. Дякую нашим захисникам за те, що дають нам можливість спілкуватися нам з вами, в такій формі, як ми спілкуємось. Отже, проявляти ми сьогодні будемо середньоформатну плівку Ilford FP4. Розповім спочатку, що нам потрібно буде для самого процесу проявки. Потім я заряжу в бачок плівку. Ви бачите їх два, зараз поясню чому. І, ну, власне, звичайно, що з нарізочкою, але я вам покажу, як, що, за чим ми робимо. Отже, що нам потрібно? Плівка, бачок, мірний стакан, дистильована вода, проявник, стоп, фіксаж. Ну і я вирішив проявляти сьогодні з постійною агітацією, тому машинка, про яку я вже розповідав, яка крутілка-вертілка, яка мені дуже допомагає в моїй роботі. І сьогодні ви безпосередньо побачите, яким чином. Ну і на всякий випадок тримаємо тут рушничок паперовий під рукою. Телефон, тут є у мене програма Film Develop Timing, тобто таймер для проявки плівки, дуже зручна. Ну, принаймні я там однією з них користуюся, я думаю, що ви для свого смартфона знайдете їх дуже багато. І ємності для того, щоб ми могли зливати відпрацьовані розчини. Отже, чому два бачка? Значить, дивіться, цей бачок, він, в принципі, якби зручний. Я покажу на прикладі спіралі для 35-мм плівки. Він починає намотувати плівку, ми починаємо намотувати плівку на цю спіраль від центру. І таким чином у нас плівка, якщо це вузька спіраль, буде розміщена ближче до центру. Або якщо це велика спіраль, суто під 120-ту плівку, значить вона буде займати від центру і там, ну, умовно кажучи, до краю. В такому випадку, коли ми використовуємо цей бачок для постійної агітації, У нас він має бути наповнений наполовину. Так? Тобто тут має бути там порядка 250 мл. У випадку з бачком Джобо зарядка йде від краю, і таким чином у нас плівка, отут навіть стопор є, у нас плівка доходить тільки от до четвертої спіралі. В такому випадку нам не потрібно наполовину його наповнювати рідиною робочою. Достатньо його наповнити от трошки там, до четвертої спіралі. Ну, тобто така от невеличка хитрість, але все ж таки дозволяє зекономити там якихось 50 мл проявника для проявки однієї плівки. Ну і я користуюся, наприклад, от таким от рукавом. З однієї сторони він має замок, він старенький, вже побитий в мене. Замочок. Я туди завантажую бачок всередину, плівку і намотую. Ну, а з другої сторони два рукава, які я вдягаю собі на руки, і таким чином маю маленьку темну кімнату. Якщо такого у вас немає, не біда, можна скористатися реально темним приміщенням для того, щоб плівку завантажити в бачок. Ну, отже, погнали. Будемо заправляти плівку в бачок. Плівочка в бачку. Згадав про термометр. Зараз він показує 19,3 градуса. Водичка у мене плюс-мінус там має одну температуру разом з проявником, тому не буде зайвим, там, якщо я додам 2 хвилини до заявленого в таблиці, про яку я розповідав у минулому відео. До речі, хто не бачив, подивіться, будь ласка, посилання тут. Якщо я додам до того часу ще 2 хвилинки, не зашкодить. Отже, нагадую, Ilford FP4, концентрація 1 плюс 1, проявник D76, 100 мл проявника. І нагадаю вам важливий момент. Коли ми використали частинку проявника, ми маємо вичавити з пляшки повітря. Це потрібно для того, щоб не було контакту з киснем і, відповідно, щоб проявник не окислявся. Вичавив повітря, закрутив. Все, добре, тепер може він відпочивати до наступної проявки. Додаю так само 100 мл водички. Все, у нас готовий проявник в концентрації 1 плюс 1. Я включаю свою помічницю. Я думаю, чуєте, да, що вона дуже тихенько працює. Мені це неймовірно подобається. Далі. Ось такий от додаток. Посилання на завантаження цього додатку залишу під цим відео. Я виставив тут час проявки, час стоп-ванни і час фіксації. У мене вийшло 11.
хвилин, плюс 2 хвилини, ті, про які я щойно згадував, це 13 хвилин. Хвилину я ставлю на стоп, це я зразу запускаю цей таймер після того, як злив проявник. І вже після того я автоматично якби там відслідковую тих 20 секунд, зливаю стоп і запускаю фіксаж. Фіксаж у мене якби тут заданий час 3 секунди 30 хвилин. Це швидкий доволі фіксаж, тому якби ось так. Ну і заливаю проявник безпосередньо в бачок. На смартфоні запускаю таймер. Ось так виглядає екран смартфона. А бачок відправляється на вали машинки, яка його буде обертати цілих 13 хвилин. До завершення процесу проявки залишилося 1,5 хвилини. За 6 секунд до завершення часу, до того моменту, коли час уже збігає, програмка дає мені звуковий сигнал. Цей час налаштовується, можна виставити там 10 секунд або 6 секунд, як на ваш погляд. Більше я не пробував, чи є там можливість налаштувати. Мені 6 секунд достатньо. Я розумію, що пора знімати бачок з валів і зливати проявник. Після чого я заливаю одразу стоп, контролюю процес, час проходження процесу зупинки проявки, ну і після того, відповідно, фіксація. Як бачите, ну, процес сам якби не трудоємний. Якщо ви не маєте такого девайсу, це не є страшно, це не є причиною для того, щоб відмовитися від проявки. Є можливість перевертати бачок руками, ну тут нічого страшного немає, або крутити спіраль, якщо у вас бачок такої конструкції. В самому процесі дійсно немає нічого складного. Просто треба бути уважним, розуміти, що за чим ми робимо, про що я вам сьогодні, власне, і розповідаю. 10 секунд залишилося і зливаємо проявник. Проявник, до речі, я не використовую повторно, тим більше, якщо це не є проявник, який стоковий. Щодо стокових проявників, то, ну, в принципі, якби скрізь пишуть, візьміть отой проявник і потім добавте до наступної плівки там 10 чи 20% часу до кожної наступної. Ну, я прихильник того, щоб, в принципі, якби не використовувати декілька разів Той же ж проявник, а я прихильник того, щоб він завжди був свіжий. Так. Цього буде цілком достатньо, тут плюс-мінус секунд 20, 30 було. По таймеру в мене так і виходить. Пам'ятайте, що якщо ми злили навіть рідину, процес все рівно продовжується. Все рівно процес проявки трошки йде. Тому, якщо ми зільємо на 5 секунд раніше, страшного нічого не буде. Буде гірше, якщо ми не дотримаємо особливо проявку, так, або фіксацію, тоді мутна плівка у нас буде. Так, в окремий посуд я злив стоп. І так само я зроблю з фіксажем. Так, ну, в принципі, вже нам якби цей посуд не треба, можемо прибирати трошки, звільняти собі місце. Сюди ми зільємо фіксаж і після того будемо промивати плівку. Чули, так? Сигнал — це 6 секунд до закінчення процесу фіксації. Можна зливати фіксаж, і в цей момент плівка вже є в такому стані, що її можна виймати на світло, вже ми їй не зашкодимо. Ну, але я ніколи не поспішаю, я завжди принаймні одну промивку намагаюся зробити. Після того можна відкрити бачок і подивитися, що там у нас в результаті вийшло. Щодо промивки. Промивка є дуже важливим моментом після самої фіксації. У мене вали не слухаються зовсім, ролики з'їжджають. Після самої фіксації, для того фіксаж не повинен залишатися взагалі в плівці або тим більше в фотопапері, тому що це в свою чергу приведе до того, що він не буде нормально зберігатися і з часом вони пожовтіють або підуть плямами якимись. Ну, ви не зможете нормально вже бачити фотографію або використати знову ж таки нормально якось негатив. Тому проявка є, то, вибачте, промивка є важливим процесом. Промивка зазвичай я мию дистильованою водою або звичайною водою, а тільки останню промивку роблю в дистильованій воді. Це ну, порядка 3-4 замін, якщо я не додаю ніякі реактиви, які дозволяють прискорювати. Є й такі, навіть та ж сама звичайна кальцинована сода, вона дозволяє прискорити процес промивки фотоплівки або фотопаперу. Ну, про це я буду розповідати вже тоді, коли ми будемо розглядати процес фотодруку. Отже, 3-4 заміни через 3-4 хвилини, десь порядка 20 хвилин, я думаю, достатньо буде. Ну, а потім ще один невеличкий такий сюрприз щодо промивки я вам розповім. 20 хвилин часу, 4 заміни водички і плівка промита. Залишилась фінальна обробка. В фінальній обробці я використовую розчин, який дозволяє зменшити кількість пилу, який попадає на плівку, тобто він є антистатичним. Це є титанал Мірасол. Дуже економічний, вистачає надовго, ну я вже не пам'ятаю, вже, мабуть, біля року у мене ця пляшечка, і вона в мене ще не закінчилась. Там дуже велика кількість плівки, дуже велику кількість плівки можна обробити в цьому розчині. Суть його в тому, що він дійсно має антистатичну дію і краплі не збираються так на поверхні плівки, як після звичайної дистильованої води. Що ж робити, як боротися з краплями? Ну, є краплезнімачі, хороші, дорогі, фірмові, дешеві, ну, якісь там, можливо, саморобні, не зустрічав, не бачив, не знаю. Фірмові знаю, бачив, маю. Крім того, от я, наприклад, користуюся ганчірочкою для автомобіля, яка дозволяє знімати краплі після мийки. І таким чином я забираю краплі, які можуть теоретично залишитися на поверхні. Хтось користується взагалі пальцями, між двома пальцями бере плівку, протягує і забирає краплі. Хтось двома ватками змоченими у воді або у фінальному розчині, так як я. Я вам показав змочену ганчірочку в фінальному розчині тетанал. Можна використовувати замш, знову ж таки той самий, який продають у відділах автомобільних, який як краплезнімач працює в мийці автомобіля. Ну і нагадаю вам, що от після кожної плівочки я на оцю от Етикеточку, там, де в мене записана кількість, я додаю плюс 1. Таким чином я розумію, що в мене кількість відфіксованих плівок в цьому розчині збільшилась на одну. Ну і зрештою, що ж робити після того, як ми вже з плівочкою все зробили? Ми вже її промили, ми вже її обробили в тетаналі. Час там 1,5-2 хвилини, цього цілком достатньо. У випадку з 35-мм плівкою я використовую саморобні гачочки, такі, які я зробив з скріпок. І тими гачками я чіпляю плівку за перфорацію. У випадку з плівкою тип 120 я використовую біндери, отакі канцелярські біндери, якими я роблю наступну річ. От за цей кінець я чіпляю біндер, потім ту ж саму скріпку канцелярську піддіваю для того, щоб міг завісити. І після того, бачите, да, от є результат на плівці. Мені подобається якби контрастність, все є, все гарно, не гарно тільки коли отак падає. Швиденько витираємо, забираємо з поверхні краплі. Знизу я вішаю ще один такий самий біндер в будь-якому випадку, чи це 35 мм, чи це тип 120, для того, щоб плівка висихала рівно. Ну і намагайтеся плівку не пересушувати. В нормальних умовах плівка сохне там годину-дві максимум. Після того її акуратно на частинки і в слівер для зберігання. Ну, якби отакі секрети зовсім не страшні проявки плівки я вам сьогодні розповів. Дякую вам за те, що ви приділяєте увагу моєму каналу. Якщо хочете подякувати мені, просто поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте, поширте, можливо, це відео, можливо, комусь серед ваших знайомих цікава ця тема. Ну і якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, і він вам буде нагадувати про те, що на каналі з'явилося нове відео. Ну, а я буду закінчувати з цією плівочкою. Я вам ще раз дякую. З вами був Олег Нестеренко і канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба!